Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал. Дякую вам, друзі. Отож, не дуже приємні новини з Польщі для українців. У вівторок, друзі, восьмого листопада Прикордонна служба Польщі повідомила про затримання українця, який перевозив нелегалів через Польщу. На вимогу держслужбовців чоловік не зупинився. Як з'ясувалося, громадянин України перевозив чотирьох громадян Єгипту. Втікаючи від прикордонників, він не впорався з керуванням та врізався в огорожу сусідського будинку. На щастя, люди не постраждали, інцидент стався на ділянці, що охороняється прикордонною заставою Наревка. У прикордонній службі також повідомили, що минулої доби е, територію Польщі з Білорусі намагалися нелегально перетнути шістдесят чотири особи. Це громадяни Афганістану, Сирії та Пакистану. І також, друзі, подібна ситуація, на жаль, також з українцем, але вже сталася поблизу польсько-німецького кордону в Польщі. Польські прикордонники затримали аж сорока одного нелегального мігранта, також водія мікроавтобуса «Фіат Дукато» з чеськими реєстраційними номерами. Водієм виявився громадянин України. Про це повідомив прес-секретар поліції. Мікроавтобус прямував в сторону села Свецьков-Любське воєводство, тобто до державного кордону Польщі з Німеччиною. Мікроавтобус був на чеських номерах, тож прикордонники прийняли рішення його зупинити і оглянути. В ньому виявилось десятки іноземців, які не мають права перебувати на території Євросоюзу. Це тридцять сім громадян Іраку та четверо громадян Туреччини. Водій був громадянин України. Він не зміг пояснити, з якої причини він їх віз до Німеччини. Він також був затриманий поліцією. Також прес-секретар поліції нагадав, що це вже друга велика група мігрантів, затримана останнім часом в Любському воєводстві. Е, також дев'ятнадцятого жовтня в Костшині над Одрою поліція зупинила вантажівку, якою їхали тридцять п'ять нелегалів громадян Іраку. Водієм був двадцятип'ятирічний громадянин Румунії. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. До зустрічі!